Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як віднімати мішані числа та звичайні дроби з однаковими знаменниками. Розглянемо перший приклад. 3 восьмих відняти 2 восьмих. Дивимося, в нас знаменник однаковий 8, ми його переписуємо і в чисельнику маємо записати 3 відняти 2. Хочу відразу нагадати, що знаменник – це в нас число, яке знаходиться нижче риски дробу, а чисельник – це число, яке знаходиться вище риски дробу, тобто згори. Віднімаємо швиденько. 3 відняти 2 буде 1, і знаменник 8 переписуємо. Отже, отримали 1 восьму. Другий приклад. 1 ціла відняти 3 п'ятих. Маємо зараз одиничку представити у вигляді дробу. Для цього потрібно нам подивитися на знаменник 5. Тобто маємо одиницю записати через п'ятірку. Це в нас 5 поділити на 5, або ж це в нас 5 п'ятих. Відняти, переписуємо 3 п'ятих і будемо віднімати. Записуємо спільний знаменник 5, в чисельнику маємо відняти 5 відняти 3. Віднімаємо 5 відняти 3, це в нас буде 2. І знаменник 5 переписуємо. Отже, отримали 2 п'ятих. Наступний, третій приклад. 5,9 відняти 4,3. Дорівнює. Знову маємо ціле відняти ціле. Можемо відразу це зробити. 5 відняти 4 – це буде 1 ціла. Знаменник 17 переписуємо і в чисельнику запишемо 9 відняти 3. Виходить 1,6. Четвертий приклад. 5,4 відняти 3,9. Тут у нас така ще невідома нам ситуація. У нас 4 відняти 9 не віднімається. Тому маємо від 5 взяти одне ціле або ж одиничку. І знову таки, дивлячись на знаменник, представити цю одиничку через 17, тобто 17 сімнадцятих. У нас тоді виходить, з 5 забрали 1, буде 4 цілих, одиничку представили як 17 сімнадцятих, і поряд з п'ятіркою в нас там ще стояло 4 сімнадцятих. Ми це теж не забуваємо. Відняти 3,9 переписуємо. Виходить 4 цілих поряд додаємо швиденько. 17 додати 4 – це буде 21, і 17 знаменнику переписуємо. Відняти 3,9.
Дорівнює. Далі робимо так само, як приклад номер 3. Від цілого віднімаємо ціле. Тобто 4 віднімаємо 3. Виходить 1 ціла, знаменник у нас однаковий 17, переписуємо. В чисельнику маємо записати 21 відняти 9. Залишилось порахувати. Виходить 1 ціла, 21 відняти 9, це в нас буде 12, і знаменник 17 переписуємо. Всім дякую за увагу. До наступних відео!